Доброго дня! Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена сильним і слабким сторонам нашого характеру. Ми маємо точно знати, які наші сильні сторони, на що ми можемо спиратися, і тверезо розуміти, які слабкі риси нашого характеру для того, щоб вміти правильно попрацювати з ними, для того, щоб вони нам не заважали. Отже, сильні сторони. Перша, яку я хочу виділити, це наша наполегливість. Вміння доводити справу до кінця, а не лише тільки її починати. Бути досить цілеспрямованою людиною, послідовною людиною, тобто, почавши, завершити, дійти до мети, якою б вона не була. Друга риса, яка теж дуже важлива для сильної особистості, це емпатичність. Ну, на перший погляд, здавалося, емпатія – це риса людей досить таких м'яких, спокійних, але ні. Емпатію може собі дозволити тільки сильна особистість, тому що вона настільки сильна, що їй є можливість подумати ще про когось, крім себе, подумати про комфорт інших людей, не зациклюватись лише на своїх бажаннях, не переживати про те, що хтось щось не те про неї подумає, і дійсно зосередитись на благу і комфорті не тільки власному, але і людей, які є навколо. Отже, емпатія – це риса сильної особистості. Ну, а слабкі люди не можуть собі дозволити таку розкіш. Ідемо далі. Наступна дуже важлива наша риса сильна – це комунікативні навички. Наскільки ми вміємо спілкуватися, домовлятися, наскільки ми здатні комунікувати з іншими людьми продуктивно, тобто не посваритися, дотримуватися своїх особистих кордонів і не порушувати інші, вміти вислухати людину, а також вміти бути приємним співрозмовником, тобто людиною, з якою комфортно, бути теплою людиною, до якої інші люди тягнуться, і тоді всі з задоволенням з вами спілкуються і вам допомагають, адже ви людина приємна, з вами хочеться мати справу. Наступна сильна риса, яку треба дуже завжди брати до уваги, це організованість. Організована людина здатна настільки правильно пробудувати свій простір, свій розклад, що всі ті речі, які вона хоче встигнути, вона дійсно встигне. Всі ті справи, які вона запланувала, вона дійсно зможе зробити. Вона зможе підготувати все для виконання своєї мети таким чином, щоб не розпорошувати свою увагу, не нервуватися і постаратися Досягти мети, але при цьому грамотно і раціонально використати свої або чужі ресурси. Якщо вона просить про допомогу і залучає чиїсь додаткові ресурси, то робить вона це не хаотично. І отже, організованість – це противага хаотичності. Далі, дуже важлива риса сильної людини – це відповідальність, тобто вміння відповідати за свої особисті вчинки і нести відповідальність за все те, що ви робите, не перекладаючи її на когось іншого. Тобто у відповідальної людини так званий локус контролю на собі. Це я відповідаю за те, що я роблю, і я, врешті-решт, маю розуміти, що ми завжди маємо, як то кажуть, платити по рахункам і постаратися не перекладати свою відповідальність на інших людей. Тоді вони з задоволенням мають з вами справу, тому що вони розуміють, що мати з вами справу приємно і не ризиковано. Далі, дуже важлива риса сильної особистості – це гнучкість, тобто вміння змінити свої наміри, змінити якісь дії, порядок дій, алгоритм дій, свій розклад під впливом обставин. Тобто не заганяти себе в куток і не казати, що от я собі придумав ось так-то і має бути лише ось так-то, а якщо щось пішло не так, то це катастрофа. Ні, насправді сильна особистість досить гнучка для того, щоб не нервуючися, перебудуватися, підлаштуватись під ті обставини, які у нас змінились. Це називається адаптивність. І взагалі, якщо ми будемо дивитись на еволюцію, то вижили в першу чергу ті види, які були адаптивні, тобто добре пристосовані до реальності, такої, як вона є, а не такої, як ми собі придумали. Далі, дуже важлива риса людини сильної – це самодисципліна. Дисципліна – це наше все, тому що якщо ми хочемо чогось досягати, то ми самі ставимо собі певні норми і ми самі будуємо собі сходинки до вершин, а також окреслюємо собі ці вершини. І якщо ми досить дисципліновані, то нам не потрібен хтось, наприклад, із кнутом, який буде нам постійно нагадувати про те, що ми ж маємо кудись рухатись, ми ж маємо щось робити. Ні, самодисциплінована людина, вона сама собі створює сенси, сама до них іде і не потребує якихось зовнішніх негативних, тим більше стимулів. Тобто вона сама себе мотивує, це найцінніше. Як ви розумієте, який віслючок буде краще бігти за морквочкою? Той, якого б'ють кнутом, чи той, який біжить за морквочкою сам, тому що він її хоче? Ну, думаю, що відповідь зрозуміла.
Також для сильної особистості важлива така риса, як рішучість. Рішучість, тобто вміння наважитись на щось, зробити перший крок. Дуже багато хто вміє класно планувати, але не робить цей крок і так нічого і не робить у своєму житті. Для того, щоб щось здійснити, треба як мінімум почати. І для цього потрібна так рішучість, наважитись. Не ризикує людина, значить нічого і немає. Тобто, якщо ми хочемо якийсь результат, нам треба зробити хоча б перший крок, навіть якщо він буде недосконалий або помилковий, то сильна особистість все одно йде вперед, враховуючи свої помилки. Так, встали, обтрусилися, посміхнулися або не дуже посміхнулися, але пішли далі. Так само, наприклад, робить маленька дитина, падаючи, вставаючи знову на ніжки і намагаючись знову навчитись ходити. А от дорослі люди, на жаль, так не роблять, і після перших же невдач вони складають лапки і кажуть, ну, напевно, це не моє, або це досить важко. Але я сподіваюся, це не про вас. І остання риса сильної особистості, про яку ми сьогодні поговоримо, це людські чесноти. Так, це порядність, це доброта, це ті риси, які привертають до вас оточуючих. І якщо вони у вас є, то можна бути впевненим, що ви дійсно сильна особистість, тому що тільки сильна особистість може собі дозволити бути і доброю, і порядною, і великодушною, тобто людиною, яка дійсно володіє чеснотами і не тільки намагається грати роль ідеального лідера і людини, яка досягає так званого успішного успіху, але і собою являти класну, чудову особистість, яка привертає до себе інших людей, які з задоволенням вам допоможуть на вашому шляху до вершин. Отже, на сьогодні ми завершуємо нашу розмову про риси характеру, а наступного разу ми поговоримо про те, що нам заважає, те, що краще б у нас не було. Сьогодні ми вже розуміємо, якими людьми ми хочемо бути, тобто сильними особистостями, добрими, теплими, світлими, чого вам і бажаю. До зустрічі!